Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський назвав низку причин, через які тривають бої за Бахмут. Розташований на Донеччині населений пункт стратегічно важливий не лише для Зе Се У, а й для загарбників. Контроль над ним з боку захисників не дає окупаційним військам прорватися далі за лінію фронту. Бої за Бахмут мають важливе значення не тільки для ворога, а й для нас. Адже протягом кількох місяців ми стримуємо наступ ворога і не даємо йому збільшувати фронт. На цьому напрямку Росія зазнає значних втрат, наголосив він, оскільки сили оборони знищують підрозділи загарбників, їхню техніку та озброєння. Сирський назвав п'ять причин, через які необхідне утримання Бахмута. Місто вважається важливим оборонним вузлом, тому контроль над ситуацією в ньому робить оборону більш стійкою. Захоплення міста вимагає специфічної підготовки, оскільки бойові дії всередині нього ведуться за іншими правилами, ніж під час зіткнень на відкритій місцевості. Багатоповерхова забудова та інфраструктура дозволяють вести захист Бахмута в лівобережній частині річки Бахмутівка. Населений пункт, по суті, є фортецею, яку оточують річки, що грає на руку захисникам. Утримання контролю над Бахмутом запобігає просуванню ворога у фланг і тил українських військ на Донецькому та Лисичанському напрямках. Також Сирський розповів, наскільки за останній рік змінилася тактика окупантів при веденні бойових дій. Противник аналізує результати своїх дій, робить певні висновки та удосконалює тактику застосування військ. Приміром, у кожній бригаді полку на основі мотострілецьких рот, посилених танками, вогнеметними, мінометними та протитанковими підрозділами сформовані окремі штурмові загони «Шторм», призначені для відновлення втрачених позицій. Для створення сприятливих умов для ведення штурмових дій противник активно застосовує танкові та артилерійські підрозділи, у тому числі із закритих вогневих позицій. Наносить потужне вогневе ураження нашим військам, руйнує позиції, після чого переходять в атаку штурмові підрозділи. В ході штурмових дій обов'язково застосовується Б П Л А, завдяки чому противник здійснює коригування вогню артилерії, а командир групи має змогу ефективно управляти підпорядкованим особовим складом. У міських умовах противник застосовує довготривалі артилерійські обстріли для вогневого впливу на об'єкт атаки. Безпосередньо об'єкт атаки штурмує група чисельністю до десяти осіб зі стрілецькою зброєю. Бойова техніка застосовується вкрай рідко, зазвичай проводить наступ у три-чотири хвилі. Втрати штурмової групи оперативно поповнюються евакуаційною групою з розподільчих пунктів. Командири штурмових груп використовують смартфони зі спеціальним програмним забезпеченням Alpine Quest G P S, в якій нанесені координати позицій наших вогневих засобів, об'єкти атаки, маршрути висування до них, а також завдання сусідніх підрозділів. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.